Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Розпочався новий акційний тиждень. Акції діятимуть до 1 червня. Також покажу вам новинки. Усім приємного перегляду. Миска пластикова кольорова 22 гривні. Бокс пластиковий 58. Круглий контейнер 19. Такі бокси однолітрові по 19. Харчовий силіконовий контейнер 74. Новинка пластиковий ланчбокс, всередині столові прибори та соусниця 129. Пластиковий контейнер на два відділення 29. Картонні контейнери 29, упаковка 5 штук. Скляна ємність для сипучих продуктів 119. Люмінарк скло 169. Салатник 77, скло кераміка. Салатник більший 109. Ємність скляна для зберігання 139. Пляшка скло для олії 119. Маленький білий салатник скло кераміка 77. 84 салатник день та ніч. Тарілка обідня 99, десертна 64. Салатник димний 33. Набір для спецій 2 кролики 169. Кухоль скляний з малюнком 29. Склянка також 29 висока. Келих для вина 84. Знову на полицях чашки фарфорові по 99. 55 біла в горошок. Склянка подвійні стінки 74. Чашка кольорова ребриста 77 гривень. Склянка подвійні стінки з блискітками 99. Чашка день-ніч 64. З'явився знову ось такий набір посуду, чашка та блюдце, волошки та вишні 199. Ніж кухонний 88 керамічний. Столовий ніж нержавіюча сталь 24. Кухонний ніж, ціна без знижки 88. Ложка столова 29, нержавіюча сталь, чайна ложка 27.
Новинка три ножі кухонні 139. Кошик металевий для зберігання 199. Ополонник нейлоновий 99. Ложка для спагетті, ціна 99. Шприц 58. Ложка силіконова 64. Пензлик 49. Вінчик напівавтомат для збивання 58. Лопатка 119. Така 29. Формочки силіконові для випікання 17, 3 штуки упаковка. Плівка харчова 120-метрова 99. Форми силіконові для морозива на 6 порцій 109. Форма на планшеті кролики 58. Така формочка на 6 штук, є два кольори в наявності 58 гривень. Набір ножів на підставці 299. Терка кухонна нержавіюча сталь 39. Термос металевий 169. Набір посуду подарункового термос та чашки 249. Емульсія для інтимної гігієни 64. Шампунь гель для душу чоловічий 2 в 1 44. Хіт чоловічий гель для душу йде з мочалкою, ціна 55. Кондиціонер для волосся ціна 99, 500 грамів. Також є дешевші по 74 шампунь та кондиціонер для відновлення структури пошкодженого волосся. Шампунь блиск волосся 0% парабенів, ціна 74. Крем-маска для волосся 119 1 літр. 77 коштує гель для інтимної гігієни. Мило шик, протеїни шовку 100 грамове 22 гривні. Дитяче крем-мило м'яке 39 445 грамів. Мило косметичне 19, Б'янка 2 аромати 19 також. Папір туалетний Десна 108, Українська мальва 6. Паперові рушники двошарові. Упаковка 150 листів, ціна 39 гривень. Папір туалетний делюкс 59 4 штуки. Рушники паперові 44, серветки вологі 120 штук 49. Відбілювач кисневий Сіла Оксі 99. Пом'якшувач Сілан 99.
Сіла Оксі 99, кисневий плямовивідник 900 грамовий. Гель для прання 84, для прання чорних речей 109 2 кг. Пом'якшувач для тканин 119 2 кг. Гель для прання дитячих речей 189, 3-літровий Омекс 119. Рідке мило господарське Еко, ціна 49 3 кг. Мило рідке біле 16 500 грамів. Засіб для миття ванної кімнати 1 кг 49. Турбогель, ціна зі знижкою 59 500 грамів. Засіб для миття унітазу, раковини та ванної з ароматом хвої 77. Є ще ось така суперсила 1 літр 74 гривні. Галакс для ванної кімнати та сантехніки 500 грамів, упаковка 77. Чорна орхідея та ягідний коктейль. Освіжувач повітря 39. Рідка праска 55. Рушники паперові двошарові 42 гривні. Паперу 42 гривні також 2 штуки. Серветки вологі для чищення. Взуття 8 штук. Дитячий смайл 24 штуки упаковка, ціна 14. Серветки косметичні 150 штук 29 двошарові. 24 серветки паперові 18 штук. Сафі 350 штук 49. Упаковка 100 штук 19. Кондиціонер для білизни ВОМ 27 гривень. Галакс з запаскою Суперсила антижир 109. Засіб для миття дитячого посуду 600 грамів упаковка 34. Велі порошок для чищення 22 гривні. Бальзам для миття посуду Оксіклін Піна Колада 39 500 грамів. Екомакс 47 3 в 1. 13, вага 400 грамів, засіб для миття посуду з лимоном та алоє вера. Від Беко 500 грамів 19. Кухонні губки для чищення 24. Підставка пластикова 15. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, економних вам покупок. На все добре!